Нещодавно придбаний пасажирський автобус протаранив 5 легкових автомобілів. Сталося у місті Бучач у понеділок, 23 листопада, близько 15-ї години.
Автобус не був на маршруті, їхав без пасажирів. Придбав, зі слів водія, цей водій придбав автобус в Кременчузі Полтавської області і доставляв його до себе додому по місцю проживання, який планував в подальшому використовувати як для перевезення пасажирів.
Як повідомили у поліції, на спуску у пасажирського автобуса відмовили гальма. Водій впоратись із керуванням не зміг, здійснивши таким чином наїзд на припарковані автівки. В одній, до слова, знаходився керманич.
Здійснив наїзд на 5 стоячих легкових транспортних засобів, які стояли на узбіччі проїжджої частини, і також здійснив наїзд на двох пішоходів. Одна з них дитина неповнолітня 99-го року народження. Двох пішоходів і водія автомобіля «Мерседес Віто» було доставлено нарядом швидкої допомоги в Бучацьку центральну районну лікарню для надання медичної допомоги.
Деталі дорожньо-транспортної пригоди сьогодні іще встановлюють.